Всім привіт! І сьогодні у нас знову Asphalt дев'ять. У нас вийшло три дня назад. Ой, три дня назад у нас вийшло оновлення. І помінялося там. Це сіточка у нас помінялася, так? І зараз вже привиди у нас. Ем, ну, типу, Ghost, типу, якщо не так, як в минулому відео, що можна було інших розбивати. А зараз так, що. Зараз так, що там, типу, привид, проходиш наскрізь. Е, Це. М, Проходиш наскрізь, е, якщо ти зі своїм противником е, це поблизу будеш. Так. Добре. І будемо починати. Так, прокачаємо ще трошки нашу акуру. Так, у мене достатньо тут жетончиків і поїхали. Там мені просто треба мені було одну гонку проїхати, щоб можна було на, ну, на гарних машинах їхати, бо в мене тільки Д-клас був відкритий, а ця машина Д-класу Акура. Так. Ну, поїхали. О, Норвегія. Так. Угу, добре. Так, поїхали. М, Так, добре. Угу. Прикольний Mitsubishi. Тюнінгований такий. Так. Отут зразу за Volkswagen, тобто перед Volkswagen. Так, і ось він, красивенький такий. І поїхали. Так. Чикс. Еть, давай, давай. Юху. Ой-ой-ой. Ой. Що це було? Ну, це не дуже чесно, бо, ну, блін, я над трасою летів. Я ніяк за мапу ніде нічого не вилітав. Що це таке? Ну, блін, це не дуже чесно. Е, еть, ах, блін. Давай, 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 давай. Е. Фух, я злякався. Що цю штуку. Ай, ти що, що? За що? Ну, це вже правда не чесно, все проти мене настроєно. А тут я не знаю, як полетів. Потім це. Ай! Ще в трубу б міг врізатися. Так, ну давай, давай, дожену. Дожену, давай. Давай. Ну, давай, будь ласка. Давай, дожену. Дожену, давай. Переганяй їх. Давай.
Еть, ах, та, та ну блін. Не, не повезло мені на, ц- на цій трасі. Там багато хто так це якось чогось. Багато хто чогось там. Ем, чогось вони, вони прям над трасою летіли зі мною, так? Ви ж все бачили. Над трасою летіли ми і нас телепортувало вниз. Це, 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 це дивно. Так. Ну і звичайно, якщо така штука тут, то я першим не прийду. Так. Добре. Став, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. І пишіть ще коментарі, наприклад, в які мені ігри пограти. Ем, так, о, у мене тут найсильніша машинка. В які мені ігри пограти? Може, ну, напишіть в коментарях. Може, мені пограти в якусь вашу гру, в яку ви вже грали, вона прикольна, я залюбки пограю. Так. І ще, ну так. Напишіть в коментарях ще, чи мені поміняти колір цієї акури. Ось зараз така українська, бачите? Ось синенька і колеса, колеса жовті. Ем, чи мені поміняти колір? Пишіть в коментарях. Пишіть цифру. Ай, ай. Ех, ай, блін, що ж. На. Все. Ем, пишіть цифру один, якщо ви за те, щоб колір залишити. І пишіть цифру два, якщо ви за те, щоб поміняти. Так? Щоб не писати там довго, а просто так от лег- легко так от це. Ой, я знову перший. Ей, чого цей довгий? А, все. Все. Ей, давай, давай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, це екстремально виглядало. Ух. Так, ось тут, ось сюди. Чик. Еть. Давай і. Так, ей. Ні. Є. Фух. Ей, ні. Ні. А, ні. Е. Фух. Я там чогось контроль втратив в кінці там гонки. Ну, але нічого, я виграв все одно. Це головне. Це головне, що я виграв. Так. Ну добре, думаю, будемо робити останню гоночку. І. Ай, ай-яй-яй. І я думаю, я зроблю гонку в... в цьому. Я думаю, я зроблю гонку не онлайн, а тут. Тут всякі нове поприходило, так, нове, новенькі штучки, так, ну, подивимося, що тут.
Ага. О! Прикольно. Нісан такий, а які у нього кольори є? О, такий дуже класний. Такий дуже класний. Добре, прокатаємося зараз. Так. Рибки якісь і суші. Чи не знаю, рибки їдять якісь штуки там на картинці. Так. У нас тут Осака. Угу, добре, поїхали. Так, ой, який Нісан прикольний. М, Але тут гонка тільки Нісанів. Тут одні Нісани тут. Киш, киш, та. Киш, а, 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 та, блін, е, та, ні, ай. Блін, в останній момент повернув, бо ну, я вже там відчував, що не зможемо ми туди підлетіти. Чик, сюди. Еть, і, еть, е, е. Фух. Так, сюди. Ось так. Чик. Еть. О, ну він гарно повертає. Ай, еть, фух. Ще трошки б не вписався би. Так, чик. Еть. Юху. Ну, він гарно повертає. Він гарно повертає. Еть. Чик. Ну да, да, гарний. Гарна машинка. Так, сюди. Ай! Тут такий момент не дуже там повороти, а треба якось туди вписатися, приземлитися. Блін. Так. Сюди. Еть, давай сюди. І. Юху! Чикс. І сюди. Юху. Так. Давайте ще один разок проїдемо. Так, остання гонка на сьогодні. Так, ну прикольна траса, прикольні машинки. Нісан дуже класний. Але там така толкучка з самого початку, і на той трамплін важко заїхати, бо коли когось розбир... розбиваєш, то на нього, на розбитого камера повертається зараз. Чик, ось, повертається. І це не дуже. О, о, дякую. Еть, сюди, давай. Е! Ей, давай, сюди. Чикс, чикс. О, ну тут уже краще ми переїхали. Так, сюди. Ей, ай. Так, сюди, на цей трамплін. Юху! Ай, ай! Фух. Не зрозуміло, які піруети він там робив. Еть, сюди і потім. Еть, давай. Фух.
Фух, щоб трошки я б там розбився. Ай-яй-яй, ай-яй, сюди. Сюди, так. Так, ну, попробую. Без трампліна тут. О, ну без пра- трампліна теж гарно. Ай, ай, та блін, не хотів розворот зробити. Так, сюди. Чикс. Тут головне не розбитися. І чик. Сюди. Так, і ось тут. Дуже класний теж. Такий чик. Сюди і юху. Уї. Ого. Ого. Стоп. Я подивився, і там я вход, входжу буквально в, од- в двадцятку е, найкращих проїхавших. І так, ну це дуже прикольно. І так, ось таке у нас відео вийшло. Тоді всім удачі, до побачення і до наступного відео. Не забувайте про лайки і коментарі. Пока!